Друзі, всім привіт на нашому каналі. Сьогодні рецептик <laughs> швидкої, дуже простої заготовки томату на зиму. Нічого уварювати не потрібно. По праву скажу, що це рецепт для лінивих господинь. Що нам знадобиться? Знадобиться нам помідори, власне, ніж, сіль, баночки, кришечки. Які брати томати? Я люблю м'ясисті. Ми вирощуємо свої помідори, тому у мене тут різні є. І оранжеві, і червоні є, і рожеві, всякі різні. Завжди є помідори, які, як кажуть, ні уму, ні серцю. І в салат не покладеш, бо десь воно кривеньке, а може десь і придавилося. Всі такі помідори я пускаю на цю заготовку. Я люблю м'ясисті, тому беру м'ясисті. Хто любить таке більш рідке, щоб було, то можна брати будь-які. Що треба зробити? Треба взяти помідори і помити. Кожен помідорчик, не треба ні чистити, нічого, я просто вирізаю в ньому попку. Вирізала попку і трішечки віджимаю сік, щоб було менше води. Можна сік і не віджимати. Тобто просто вирізаємо попки і нарізаємо, якщо помідор більшенький, то нарізаємо на декілька частинок. Друзі, помідори я порізала. Ось трішки віджала соку, він мені не потрібен, але це не обов'язково. Дещо було некрасиве, був помідорчик з тріщинкою. Що не подобається, все обрізане. Єдиний момент такий, і дуже він важливий, тому що вважається, що як на томат можна брати не самі кращі помідори. Це, друзі, неправильно. Якщо він з тріщинкою і трішки придавлений, це одне питання, а якщо він гнилий, то зовсім інше. Гнилі помідори для томату використовувати не можна. Тому що гниль, по-перше, це бактерія, як би то не було, а по-друге, томат буде мати гнилосний смак. Далі нам потрібно це подрібнити разом з шкіркою. Можна подрібнити в блендері, можна подрібнити в м'ясорубці. Я люблю в блендері, тому що тоді шкірочка розтирається в пух і прах, її взагалі не видно, не чути і начебто її і немає. Якщо ж перемолоти через м'ясорубку, можуть лишатися малесенькі фрагментики шкірочки. Ну що, почнемо. Друзі, в мене вийшло трішки більше, ніж 3 літра отакої томатної, скажімо так, томатного соку перемеленого. Ставлю його кип'ятити. Ставлю його кип'ятити і чекаю пару хвилин, поки закипить. Поки що не додаємо ні солі, нічого. Що стосовно по спеціях. Я, до прикладу, коли готую томатний сік, от для того, щоб ми його пили, Я завжди додаю, кладу в марлічку, зав'язую лавровий листочок, і духмяний перчик, і чорний перчик, і кілька зубочків часнику, і кілька штучок гвоздички. Тобто намагаюся трішечки наситити, зробити більш багатий аромат і смак томатного соку. Сюди так само можна за бажанням додати ті спеції, такі, які ви любите. Но я цього ніколи не додаю. Я роблю такий, скажімо, такий томатний, ну це навіть не соус, отаку томатну заготовку, а-ля натюрель, будемо казати так. Помідори і сіль. Сіль додається за смаком. Ну, я зазвичай на літр цієї от томатної суміші я додаю чайну ложку нейодованої кам'яної солі. Нейодованої. Звісно, можна попробувати на смак, кому як буде до вподоби. Друзі, почало кипіти. Мені прийшлося трішечки відлити, тому що пінка почала підніматися дуже інтенсивно і навіть планувала збігти мені на плиту. Плиту я, звісно, захистила. Хочу вам сказати такий лайфхак, якщо ви так само палко і до безтями в лапках любите мити плиту, так як я її люблю мити, тобто терпіть не можу, то особливо, коли от сезон консервації, коли може і збігти, і все що завгодно, то я застеляю фольгою. Воно не так дорого коштує, але відмити набагато простіше. Покипить воно у мене 3-5 хвилин. Зараз я додам ось так 3 чайні ложечки солі, неповні. Отак. Може навіть 2,5. Тим часом сполосну баночки і поставлю у мікрохвильовку їх стерилізувати. До речі, відео про 6 способів, як можна простерилізувати баночки, є у нас на каналі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Буду також періодично знімати піночку, ну, декілька разів, ще може 2-3 там рази зніму і буду виключати. В піночку якраз підніметься, може якийсь там десь шматочок помідорки не перемоловся, а може і шкірочка якась зайва. Тому готуємо. Поки кипить, поставлю ковшичок гріти, щоб закипіла водичка, простерилізувати кришечки. І так само ось поставила банки в мікрохвильовку. Закриваю і ставлю, господі, ставлю на 4-5 хвилин простерилізуватися. Друзі, банки у мене простерилізувалися, води в них нема, вони гарячі якраз. Я витягаю, до прикладу, собі дві баночки.
Ось. Томат прокипів 5 хвилин, тим часом баночки стерилізувались і закипіла водичка для стерилізації кришечки. Кидаю кришечку у водичку, допоки буду наливати баночку. І наливаю баночку, розмішаю і беру з дна, не тільки поверху, а й з дна. Все. Можна ковшиком наливати, але в мене каструлька невелика, то ковшик просто мій не поміститься в неї. Під низ треба підіслати якийсь рушничок, який не шкода, тому що томат протікає, потім воно достатньо проблематично його відіпрати. Наливаю повну баночку під самий верх. Там трішки, може, пів сантиметра, то в мене шкірка там якась, шматочок помідора не перемоловся, нічого. Все. Кришка в мене простерилізувалась. Ця кришечка у мене твіст. Закрутити рушничком, підтягнути, обтерти баночку і перевернути на рушничок. В такий спосіб, друзі, закрити всі баночки і укутати теплим ковдрою, чим-небудь до повного вистигання. Поділилась з вами швидким рецептом для ледачих господинь. Коментуйте, лайкайте, пишіть, як ви робите такі швидкі заготовки. Смачного вам і нам! На все добре!